Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося на платформі odynets.top, де ми розглядаємо з вами питання ергономіки та design. У нас в цьому році з'явився ще один ресурс www.design.net.ua, де ми розглядаємо в network режимі, тобто в такому онлайн режимі питання design. Design, власне, який можливо створювати вже з коробки, з пакування, отримувати поштою будь-якій точці світу. І, власне, цим ми займались в цьому 2024-2025 навчальних роках від 1 вересня 2024 року. І сьогодні у нас останній дзвоник. Ми його символічно з вами отаким от чином прокрутимо. Це буде символізувати наш дзвоник, який пролунав, будемо вважати, що на закінчення цього року навчального. І в цьому році ми досягли, власне, цю платформу з 1 вересня, з 1 листопада ми її започаткували і вже в готовому вигляді отримали 1 березня, здається, може трошки раніше, але планувалось ще раніше, але в межах року ми вклалися. І від сьогодні ми ще на літні канікули уходимо. Вже три рівні ми розглянули з вами поступово: рівень бізнесу або планувальний рівень, рівень маркетингу або рівень продуктовий. Перший планувальний, другий продуктовий і третій рівень у нас прибутковий. Всі ці три рівні ми розглянули з вами. Якщо перший – це управлінський рівень бізнес, другий – це маркетинговий рівень, управлінський – це менеджмент, так? Другий – це маркетинговий продуктовий рівень, і третій рівень – це прибутковий, це рівень власності, власників і бенефіціарів, тих, хто несе на собі ризики, пов'язані з веденням діяльності підприємницької або бізнес-діяльності. Ну і, власне, ми дістались кінцевої точки, коли ми з вами все, що могли розглянути з точки зору орієнтування в бізнесі, ми розглянули. Слід зазначити, що в цьому році ми ще запроваджували такий елемент, як штучний інтелект. Чому ми не продовжили? Власне, і чому я дуже обережно поставився до продовження і не запроваджую його надалі. Справа в тім, що штучний інтелект – це без сумніву прекрасний винахід і прекрасна допомога для людини. Іноді надважлива, коли тільки він і може оперативно допомогти таким чином, як ніхто взагалі в світі в цьому вам не допоможе. А наша діяльність, наше завдання, наше з вами – це, по-перше, пам'ятаєте, ми від чого відштовхувались. Перше питання, коли я заходжу на будь-яке підприємство, знайомлюсь з будь-якою людиною, я започатковую будь-які партнерські стосунки, це питання полягає в тому, як ви приймаєте рішення. Точніше, в ході обговорення і дослідження цього питання ми з'ясовуємо, на що людина опирається, коли приймає рішення. Друге питання – це, власне, про самі перемовини, які бенчмарки або які контрольні вимірні точки по висоті, за координатами, за системою вимірів людина застосовує, коли проводить переговори. Тобто вона прийняла рішення. В певному моменті це рішення має бути здійснене. І від простого нарису на папері або усвідомлення обмежень людина приступає до втілення свого задуму. Їй в будь-якому випадку потрібні інші люди. І це завжди мають бути партнерські стосунки. Тому що винагорода для людини, яка приходить вам на допомогу, на яку ви спираєтесь, це невід'ємна складова стосунків будь-яких взаємодій. Тож, в цьому питанні ми також з вами розбирались. Тобто перемовини для перемоги обох сторін або всіх учасників процесу. Це має бути враховано. І ви маєте спиратись на певні орієнтири, які я вам задавав, які ми проходили. Далі. Це ми поступово переходимо до того, де штучний інтелект Штучному інтелекту ми маємо задавати параметри і отримувати відповіді, але ж все одно нести відповідальність і, власне, гарантій штучний інтелект не дає. Гарантії можуть бути здійснені лише в стосунках між людьми, тож, або над істотами. А надістоти – це коли ми звертаємось до самих себе в майбутньому. І коли ми досягаємо певного результату, то ми впевнено стверджуємо вже на прибутковому рівні, що ми отримали зворотній зв'язок від партнерів, від фанів, від послідовників, від конкурентів, будь-яких стосунків, будь-яких взаємозв'язків, і ми впевнено кажемо, що ми перемогли, досягли певного рівня, над собою зросли. Коли ми зростаємо над собою, то не слід забувати, що цей статус, який ми отримали, він завжди має знаходитись в стані перед війною, тобто статус-кво. Ми постійно маємо вдосконалюватись, тому що зовнішній світ, він не стоїть на місці, він завжди рухається. Знання накопичуються, люди, які їх до них прибігають, вас випереджають в розвитку. Штучний інтелект в будь-який момент часу дає, в залежності від того, який запит ми йому даємо, ми отримаємо у відповідь настільки точний результат. Про що це свідчить? Про те, що розумне питання, в розумному запитанні вже криється 80% відповіді. І операційна система, штучний інтелект, він допомагає консолідувати досвід, який знаходиться в глобальному інформаційному просторі. А от сформулювати ваш запит власний – це вже відповідальність, яку ви покладаєте на самих себе. І потім вже, в залежності від досягнення або недосягнення результату, ви будете самі перед собою відповідати. І ця залежність, вона прописана була, як би це дивно не звучало, в святих писаннях. В Бхагавад-гіті, в Біблії це різні образи, але вони там містяться.
Апостол Павло каже, наприклад, що ми майбутнє вбачаємо ніби крізь таке замутнене дзеркало або скло. Ми його чітко не уявляємо. В ведичних писаннях, в Бхагавад-гіті, також є такі порівняння, коли ми вдивляємось в полум'я і бачимо, що є дим, диму без вогню не буває. Тобто всюди є причинно-наслідковий зв'язок. Або в люстерко подивитись і побачити там чітке уявлення свого майбутнього, або в замутнене, чи крізь замутнене або скло подивитись в майбутнє, яке ми чітко все одно в нашій свідомості будуть певні уявлення про майбутнє, а от чіткого такого, як буде насправді, ніхто гарантувати не зможе. Тому ми маємо самі закладати в певні орієнтири і вбачати якомога більше можливих варіантів виходу з ситуації і якомога більше обмежень, враховувати якомога більше ризиків, оцю інтегральну величину оцінки ризиків, ми маємо вкладати дуже багато змінних складових з коефіцієнтами. І все це має обробляти не тільки штучний інтелект, який вам скаже видасть певний результат, а й через свою свідомість, тому що втілювати все одно вам. І в цьому сенсі ми маємо все одно покладатися на свій внутрішній світ, на ту царину, яку ми створюємо самі в собі. І тому ця робота з прийняття рішень, з проведення переговорів і з оцінки результатів досягнутих, вона ведеться в межах нашого проєкту. Власне, для цього я і працюю з вами, і доповідаю, і створюю продукти нові, товари та послуги для того, аби ви бачили, як це відбувається насправді, як я працюю, як я їх створював раніше і окремо для цього каналу, для цієї школи "Гудвіл року", яку ми сьогодні, зрештою, довели до логічного завершення і закриваємо на сьогодні.
З 1 вересня наступного навчального року 2025-2026 вже у нас буде новий проєкт, і це нове завдання, яке ми ставимо перед собою на канікули, яке я ставлю перед собою, перед вами, ви як партнери, як співучасники цього проєкту, долучайтесь, ставте питання, ваші питання допомагають мені довести до досконалості проєкт. І яка ще новина від сьогодні є? Відбулася реєстрація нової платформи під доменним іменем www.realestate.space. Тобто в точному перекладі це означає площа нерухомості. Ви знаєте, що продукти, товари та послуги з design, продукти, втілені в товарах корисних моделей трансформерів, це найкращі в світі м'які меблі мого авторства, вони використовуються в приміщеннях різного цільового призначення, а ці приміщення – це є об'єкти нерухомості. І послугу, яку ми розробили в цьому навчальному році, вже в прибутковому, коли вже у нас є репутація, зворотній зв'язок, то ми започаткували послугу з design приміщень, адаптації під реалії будь-яких приміщень ми вже розглядали з вами, ми їх всі визначили. У нас з'явився асортиментний рядок такий, коли ми в будь-яке цільове призначення маємо вже готові розміри, готові розробки, готові матеріали, все готове для того, аби ви лише обрали в вашому уявленні притаманний вам колір, притаманний вам для вашого спокою, для вашої наснаги, для вашої зручності, для вашого затишку, для вашої зразковості, врешті-решт. Матеріали за властивостями ми вже можемо і самі рекомендувати. От чисто естетичне навантаження або вказати на те, власне, який матеріал вам найкращим чином буде пасувати, підходити і влаштовувати вас в майбутньому, це ми консультуємо. Real estate, площа, що ми говоримо в цьому проєкті? Ми говоримо про те, що ми здатні через всіх гравців ринку Реалізовувати економію, естетичне привносити навантаження і от, власне, отой ергономічний ефект, завдяки якому і відбувається економія. Тобто ми економимо в просторі або створюємо в просторі певну площу. І як приймаються рішення від гравців ринку? Є власник, який хоче придбати або вже придбав приміщення. І він хоче, аби його приміщення було використано на всі 100% ефективно. Тут з'являємось ми і кажемо, що у нас є рішення номер один в світі, це м'які меблі, багатофункціональні, які містять в собі всі відомі види м'яких меблів, які є версія функціональна, яка є персональним трансформером, які є версія ергономічна, яка здатна бути і персональною, і впродовж життя супроводжувати людину, змінюючи її розмір, або слугувати одразу для двох персон, тобто для пари. А в комбінації ми пропонуємо рішення тетрис design навіть в кольорах тетрис, яке здатне заповнити площу 2 метри на 2 метри і бути настільки функціональною, що її перевершити в функціональності, ергономіці та затишності, зразковості своїй неможливо. І все це доведено на ресурсах. Ви можете познайомитись з цими показниками і самі впевнитись в цьому. На всіх ресурсах ця інформація є. І на сайті www.odynets.top, це мій власний сайт як автора. Другий це www.design.net.ua, це платформа для network design, аби ми могли співпрацювати з будь-яким архітектором, дизайнером, рієлтором, власником житла, забудовником, з усіма гравцями ринку нерухомості. І саме для цього було зареєстровано новий ресурс для того, аби таку роботу фіксувати і помічати на мапі світу, на глобусі точки, де відбулася така робота з впровадження найкращого передового авторського дизайнерського досвіду. От, власне, сайт www.realestate.space, тобто площа нерухомості, оптимізація — це будь-який епітет і будь-який гравець ринку, який дотичний до ринку. А це всі ми, тому що ми всі є гравцями ринку нерухомості. У всіх є базова потреба в даху над головою. Тож дякую вам за увагу. Поширюйте інформацію, долучайтесь до проєкту. Дуже багато цікавого ще чекає на нас. І в літній період ми розвиваємо проєкт Real Estate і готуємось до нового вже за межами Академії Гудвіл року проєкту. Я повідомлю, як він буде називатись і як ми його будемо розвивати, масштабувати і чим він буде, власне, корисний для кожного, для кожної людини на цій планеті. Дякую за увагу. На все добре.